У дві тисячі двадцять шостому році модель Bogdan дві тисячі сто десять зазнала значних оновлень, що відчутно покращили як її технічні характеристики, так і зовнішній вигляд. Компанія «Bogdan» вирішила вдихнути нове життя в цю модель, адаптуючи її до сучасних стандартів безпеки, комфорту та екологічності. Основна концепція оновлення полягала у поєднанні класичних рис українського автомобіля з інноваційними технологіями, що відповідають очікуванням водіїв у дві тисячі двадцять шостому році. Зовнішній дизайн автомобіля зазнав модернізації з новими світлодіодними фарами, оновленими бамперами та решіткою радіатора, які надають автомобілю сучасного вигляду. Аеродинамічні лінії кузова стали більш виразними, а нові легкосплавні диски підкреслюють спортивний характер авто. Виробник запропонував кілька нових кольорових рішень, включаючи металізовані відтінки, які стали популярними серед молоді. Салон Bogdan дві тисячі сто десять повністю перероблений із використанням якісніших матеріалів, цифровою панеллю приладів та мультимедійною системою з сенсорним дисплеєм, що підтримує Apple CarPlay та Android Auto. Комфорт підвищено завдяки ергономічним сидінням з підігрівом та новій системі клімат-контролю. Усі версії авто оснащені базовими системами безпеки, включаючи ей бі ес, і ес пі, а також системи допомоги водієві під час руху в місті. Щодо технічних характеристик, оновлена модель доступна з двома варіантами двигунів: економічним один цілих шість десятих літровим бензиновим агрегатом на сто десять копійки село та гібридною версією з електромотором, яка забезпечує кращу динаміку та знижений рівень викидів. Підвіска налаштована для комфортного пересування українськими дорогами, з урахуванням якості покриття в регіонах. Крім того, з'явилася автоматична коробка передач, що стало важливим кроком до модернізації моделі. Bogdan дві тисячі сто десять дві тисячі двадцять шостого року позиціонується як доступний сімейний седан українського виробництва, що поєднує в собі надійність, функціональність та актуальні технології. Вартість базової комплектації орієнтовно стартує від трьохсот дев'яноста тисяч гривень, що робить автомобіль конкурентоспроможним на внутрішньому ринку. Ця модель здатна зацікавити як прихильників класичного дизайну, так і тих, хто шукає доступне авто з сучасними опціями, розроблене в Україні.